Добрий день, мої шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо з вами цикл уроків з фізики, і сьогодні тема нашого уроку – це узагальнення знань з таких двох тем, як рівномірний і нерівномірний рух та графіки цих видів руху. Для початку давайте з вами пригадаємо, що являє собою рівномірний рух, нерівномірний і як виглядають їх графіки і формули для визначення швидкості. Рівномірним рухом ми з вами називали рух з постійною швидкістю. І пригадайте, будь ласка, як виглядає графік залежності швидкості від часу для рівномірного прямолінійного руху, це прямі, які паралельні до осі часу, і графік залежності відстані від часу, це є прямі, які під деяким кутом до нашої осі часу відбувається. Нерівномірний рух – це рух з змінною швидкістю. І, відповідно, графіком залежності швидкості від часу є деяка ламана, так само, як і графік залежності відстані від часу. І якщо говорити про формули, так, то для рівномірного прямолінійного руху ось трикутничок, яким ми користуємося для визначення невідомих величин, але для того, щоб знайти швидкість, треба загальну відстань поділити на час. Так? Якщо мова йде про нерівномірний рух, то середня швидкість руху тіла визначається як загальна відстань поділити на загальний час. Однак, якщо ви пригадаєте, і ми з вами розв'язували задачі, які стосуються, що у нас загальна відстань являє собою декілька діляночок, то В середнє ми з вами визначаємо як L1 плюс L2, тобто скільки таких діляночок, да, і сума часів, які відповідають даним діляночкам. Отже, задача під номером 1. За поданим графіком залежності відстані від часу нам треба визначити, перше, яку відстань подолало тіло за 8 секунд руху, яку відстань тіло подолало за 12 секунд руху і яка швидкість руху даного тіла. Яким чином ми працюємо? По-перше, звертаємо увагу ось на наступне. У нас є графік залежності відстані від часу, і нагадує він просто пряму лінію, яка поступово, да, рухається вгору. Значить, це в нашому випадку рівномірний прямолінійний рух. Як знайти, да, швидкість або як знайти відстань по цьому графіку? Давайте починати.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога. Отже, як визначити, яку відстань подолало тіло за 8 секунд руху? Уважно розглядаємо наш графік. Знаходимо вісь часу, це у нас горизонтальна вісь, число 8, і далі від цієї числа 8 піднімаємось вгору до перетину з графіком і далі опускаємося на вісь, яка відповідає відстані, потрапляємо в число 40. Значить, відстань, яку подолало тіло за 8 секунд, дорівнює 40 метрів. Далі, яку відстань подолало тіло за 12 секунд руху? Аналогічно, знаходимо на осі часу число 12, піднімаємося від цього числа до перетину з графіком, далі опускаємося на вісь, яка відповідає відстані, потрапляємо в число 60. Значить, відстань, яку подолало тіло за 12 секунд, дорівнює 60 метрів. Яка швидкість руху тіла? Так як рух у нас рівномірний, прямолінійний, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Так як рух рівномірний, прямолінійний, швидкість часом не змінюється, тому ми можемо обрати довільне значення відстані і відповідне цьому значенню відстані час. Так як у нас уже два попередніх випадки ми це зробили, ми можемо взяти будь-який із них. Я візьму перший, значить 40 метрів поділити на 8 секунд, і ми отримаємо з вами 5 метрів на секунду. Ось таким чином ми розв'язуємо даного роду задачу. Наступна задача. Автомобіль проїхав 140 км зі швидкістю 70 км за годину, а потім їхав ще в 1,5 години зі швидкістю 90 км за годину. Визначити середню швидкість руху автомобіля. Записуємо коротку умову. Так як в умові чітко нам зазначено, що це середня швидкість, значить ми маємо справу з нерівномірним рухом. І тепер кожне число ми записуємо через фізичну величину. Значить, відстань 140 кілометрів, так, і, відповідно, швидкість на цій діляночці дорівнює 70 км на годину. Але далі йде потім, значить, ще якась є друга ділянка, щоб не плутатись, давайте тут позначимо це L1 і V1. Потім, це значить, на другій діляночці у нас час руху 1,5 години і швидкість руху складає 90 км на годину. Треба визначити середню швидкість руху тіла. Знову таки, звертаємо увагу, наступний крок – це нам треба перевести в систему Сі. Але так як відстань в кілометрах, час в годинах, а швидкість подана в кілометрах на годину, ми можемо залишити без переводу, тому що тут, ну, в принципі, допустимі значення одиниць вимірювання. Тепер аналізуємо. Значить, у нас було деяке тіло, яке рухалося із пункту А в пункт Б, так, і сказано, проїхав якусь частину шляху L1, так, і далі вже якась була ще частина шляху L2. Тут, відповідно, він рухався зі швидкістю V1 і за час T1, тут зі швидкістю V2 і за час деякий T2. Щоб визначити середню швидкість руху тіла, нам необхідно загальну відстань поділити на загальний час руху. Але так як відстань загальна поділена на дві діляночки, значить ми відповідно розписуємо як відстань, яка складається із L1 плюс L2 і відповідно час руху T1 плюс T2. Тепер аналізуємо, що у нас із того, що нам треба підставити формулу є, а що треба знайти. L1 за умовою у нас є, L2 у нас за умовою немає, але у нас є значення T2 і V2. Значить, щоб знайти L2, Нам необхідно V2 помножити на T2, і таким чином ми його знайдемо. Т1, знову-таки, за умовою немає, але є відстань і швидкість. Значить, щоб знайти Т1, необхідно, відповідно, L1 поділити на V1. І Т2 за умовою є. Значить, дивіться, два значення у нас за умовою є, а 2 нам треба з вами знайти. Тому перша дія, ми давайте шукаємо невідоме L2. Для цього підставляємо. Значить, 90 км на годину помножити на 1,5 години. Відповідно, буде 135 кілометрів. І друга дія, щоб знайти Т1, необхідно L1 поділити на V1. Значить, 140 ділимо на 70 і буде 2 години. Після того, як ми знайшли невистачаючі елементи в нашій формулі, тепер ми можемо визначити середню швидкість. Підставляємо L1 140 км, L2 135 км, відповідно поділити на Т1 в нашому випадку ми з вами знайшли це 2 години, плюс Т2 за умовою задачі 1,5 години. І тепер обчислюємо даний результат і отримуємо приблизне значення 78,6 км на годину. Ось таким чином ми розв'язуємо такого роду задачу. Наступна задача стосується знову-таки графіків. І за умовою задачі нас просять з вами визначити наступне. Так, за малюнком визначити середню швидкість руху тіла за весь час руху і середню швидкість руху тіла за 10 і 20 секунд руху. Знову таки, графік залежності відстані від часу вказує, що це нерівномірний рух, підказка є середня швидкість руху тіла, тому визначаємо. Значить, як визначити швидкість тіла за певний проміжок часу? Давайте так, швидкість за 10 секунд. Для того, щоб визначити по графіку, знову-таки треба відстань поділити на час. І відстань, яка відповідає значенню даного часу. Значить, по осі часу ми знайшли 10, так? І відповідно в цьому випадку ми з вами говоримо про те, яка відстань відповідає даному значенню часу. Від 10 піднімаємось до перетину з графіком, далі опускаємося на вісь, яка відповідає відстані, потрапляємо в число 50. Значить, в нашому випадку відстань, яка відповідає 50, значення часу 10 і швидкість дорівнює 5 метрів на секунду. Як тепер визначити швидкість за 20 секунд руху? Аналогічно треба відстань поділити на час, який відповідає даному умові задачі. По осі часу число 20, піднімаємось до перетину з графіком, опускаємось на вісь відстані і потрапляємо в число 50. Значить, 50, але тепер відповідає це значенню 20, І, відповідно, буде 2,5 метри на секунду. Це швидкість за 20 секунд руху. Як тепер визначити середню швидкість за весь час руху? Значить, треба загальну відстань поділити на загальний час руху. В нашому випадку на графіку треба знайти кінцеву точку, ось вона, кінцева точка графіка, і подивитися, яка відстань відповідає цій точці. По осі Y у нас ми потрапляємо в число 150 метрів, так, а час, який відповідає даному значенню, це у нас буде 35 секунд. Таким чином, 150 поділити на 35, отримуємо приблизне значення 4,3 метри за секунду. Таким чином ми визначили середню швидкість. І ще одна задача, знову-таки графічна. За поданим графіком визначити швидкість руху на кожній із діляночок і середню швидкість руху тіла за весь час руху. Знову-таки звертаємо увагу на даний графік є графік залежності відстані від часу для нерівномірного руху. Чому? Тому що нагадує, да, як сходинки, як ламану лінію. Якщо ми уважно подивимось на нього, у нас тут чітко вирісовується раз, два, три, чотири діляночки. Значить, наше завдання визначити швидкість на кожній із діляночок і, відповідно, загальну швидкість. Давайте почнемо із найпростішого. Щоб визначити середню швидкість за весь проміжок спостереження, нам треба L загальне поділити на V, ой, вибачте, на T загальне. На T загальне. Відповідно, як визначити? Шукаємо на графіку крайню точку, це точка D. Яке значення відстані їй відповідає? 250 метрів, так, а значення часу відповідає 70 секунд. Значить, відповідно, щоб визначити, треба 250 поділити на 70 і отримуємо приблизно 3,6 метри на секунду. Це є середнє значення. Тепер, як визначити швидкість на певній діляночці? Давайте почнемо із цього. Значить, щоб визначити швидкість на ділянці ОА, треба відстань, яка відповідає цій діляночці, поділити на час, який відповідає цій діляночці. Для того, щоб простіше було визначати, знову-таки давайте подивимось. Точка О і точка А. О – початок, А – кінець. Значить, якщо я відніму відстань, яка відповідає кінцевій точці, від відстані, яка відповідає початковій точці, аналогічно знайду різницю часу від кінцевої точки до початкової точки спостереження, я можу визначити, який же проміжок, да, відстані відповідає якому проміжку часу. Давайте подивимось. L в точці А відповідає позначці 50, L в точці О відповідає позначці 0. Так, відповідно, час, який відповідає точці А, це 10, час, який відповідає точці О, це 0. Значить, відповідно, ми отримуємо 50 поділити на 10 буде 5 метрів на секунду. Аналогічно, діляночка АБ.
Значить, щоб знайти швидкість на ділянці АБ, треба відстань діляночки АБ поділити на час, який відповідає даній діляночці. І знову-таки можна по такому ж правилу, як ми з вами робили в попередній знаходження швидкості. Давайте подивимося, що в цьому випадку у нас вийде. Значить, відстань, яка відповідає точці Б. Ось точка Б, і їй відповідає значення 50. Так? Мінус відстань, яка відповідає точці А, це знову-таки 50. Так, і відповідно час для точки Б це буде значення 30, так, для точки А це значення 10. І дивіться, що у нас виходить. В чисельнику у нас буде 0, в знаменнику у нас буде 20, 0 поділити на будь-яке число буде 0 метрів на секунду. Тобто на ділянці АБ швидкість тіла дорівнює 0. Це ми з вами знайшли за допомогою обчислення. Але якщо уважно подивитися на цю діляночку АБ, дивіться, вона є горизонтальною по відношенню до часу. Що це означає? Що час іде, а відстань не міняється, значить порушується умова руху тіла. Якщо координата з часом не змінюється, тіло стоїть на місці, значить автоматично, якщо ви будете бачити такі діляночки, автоматично тут можна сказати, що швидкість дорівнює нулю. Але ми це довели з вами за допомогою формули. Далі, швидкість на ділянці BC, аналогічно відстань діляночки BC поділити на час діляночки BC. Значить, від кінцевої точки відстань віднімаємо значення початкової, аналогічно віднімаємо значення часу. Тепер дивимось відстань, яка відповідає точці С. От точка С, вісь відстані у нас от здесь, так, це буде 100 мінус відстань, яка відповідає точці Б, це у нас 50. Так, далі час для точки С це 50. Для точки Б це 30. Так, і тепер обчислюємо, що у нас виходить. 100 мінус 50 – 50, 50 мінус 30 – 20, і буде відповідно 2,5 метри на секунду. Так. І залишилось визначити швидкість на діляночці CD. Аналогічно відстань, яка відповідає ділянці CD, поділити на час, який відповідає ділянці CD. Значить, L точки D кінцевої мінус L, яка відповідає точці C, і тут T, яке відповідає точці D, мінус T, яке відповідає точці C. Тобто різниця між початковим і кінцевим положенням тіла. Да? Значить, значення відстані для точки D – це у нас 250 метрів, для точки С це у нас відстань 100 метрів. Далі час, який відповідає точці D, це у нас 70 секунд, час, який відповідає точці С, це у нас 50 Секунд. Відповідно, далі математика. Да, пішла 150, ділимо на 20 і, відповідно, буде 7,5 метри на секунду. Ось таким чином ми розв'язуємо з вами задачі на визначення швидкості на конкретній ділянці шляху. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.